Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку – єдність і взаєморозуміння. Олесь Лупій, двадцять друге січня. Брати Капранови. Незалежність України. Уривок з книжки «Мальована історія незалежної України». Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їнна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Сьогодні ми поговоримо про історичні моменти нашої держави. Прочитаємо вірш Олеся Лупія двадцять друге січня та уривок з книжки «Мальована історія незалежності України» братів Капранових «Незалежність України». Удосконалимо навички роботи зі словником. Прочитайте вірш Олеся Лупія. двадцять друге січня. Київ, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, як браття, у веселій позолоті, Софіївські бані, прапори блакитно-жовті грають на майдані. Якій події він присвячений? Цей вірш присвячений Дню Соборності України. Поміркуй, чому він має таку назву? Тому що двадцять другого січня було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. А тепер на вас чекає уривок зі ще однієї дивовижної сучасної книжки. Вона називається «Мальована історія незалежності України». Створили її відомі українські письменники, брати Віталій і Дмитро Капранови.
І художники Юрко Журавель, Олександр Костенко, Юрій Васін, Олег Колар, Олександр Бронзов, Роман Барабах. Основна ідея – подати історію нашої країни без білих плям і просто для дітей і для дорослих, а також проілюструвати її коміксами. Знайомтесь, брати Капранови Дмитро Віталійович та Віталій Віталійович, українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, блогери.
Брати Капранови створили першу мальовану історію незалежності України. Тут у малюнках історичні факти, а текст, що супроводжує їх, простий та зрозумілий навіть дитині. Відтепер назвати нудним вивчення історії України вже не можна. Українські письменники Віталій та Дмитро Капранови задля легкого вивчення минулого нашої країни уклали цікаву та повчальну книжку. І головною особливістю є те, що їхня історія незалежності України мальована.
У нас там і тексти, у нас там і мапа, і можна відчути історію у всіма способами, які ти можеш. Хоч читай вголос аудіальний, хоч дивися малюнки, хоч аналізуй мапу, тому що е, як трансформувалася територія цих, цих держав тут у нас, і що так, і як сформувалася оця природня, ця стійка конструкція кордонів, яку ми маємо сьогодні, треба помацати. Ми не відкривали там нічого, ми просто взяли факти і виклали їх так, щоб вони виявилися взаємозв'язані і е, можуть сформувати от, власне, красну нитку нашого існування.
А зараз, діти, послухайте твір братів Капранових «Незалежність України», який нам пропонує канал Читайлик.
Незалежність України. Брати Капранови. На виборах до Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше дозволили політичну конкуренцію, і попри тиск влади та виборчі порушення, національні сили отримали сто двадцять чотири з чотирьохсот п'ятдесяти місць у парламенті. Вони створили опозиційну групу «Народна Рада». Народна Рада стала ініціатором ухвалення шістнадцятого липня того ж року Декларації про державний суверенітет України. Цей документ має на меті перебрати владу від столиці імперії до Києва. Декларація проголошувала економічну, культурну, міжнародну самостійність Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але на вимогу комуністичної більшості Ради на основі декларації допускалося підписання союзного договору, нової пом'якшеної форми колонізації, який уже готувала Москва.
Однак вже восени почалися масові політичні виступи, які отримали назву «Революція на граніті». другого жовтня сто студентів із Києва, Львова та Дніпра почали голодування на Жовтневому майдані, тепер Майдан Незалежності. Вони вимагали не допустити підписання союзного договору, а також відставки влади, багатопартійних виборів та націоналізації майна Компартії. Це був відчайдушний мирний протест із піснями, промовами й агітаційними групами, які їздили по навчальних закладах і підприємствах. У результаті на підтримку голодувальників застрайкували вищі навчальні заклади Києва, Луганська, Львова та інших обласних центрів. Мітингувальники оточили Верховну Раду, перекрили рух транспорту та домоглися виступу в телеефірі, після чого до страйку почали приєднуватися вже цілі регіони. Злякавшись людського обурення, комуністична більшість Верховної Ради погодилася ухвалити постанову, яка задовольняла всі вимоги революціонерів. Союзний договір провалився. Проте Радянська імперія оскаженіло боролася за своє збереження. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Москві стався збройний заколот з метою повернення до тоталітарного ладу. Однак в Україні комуністична партія вже втратила авторитет і владу. Тому, скориставшись розколом і послабленням радянських колонізаторів, двадцять четвертого серпня Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року рішенням Верховної Ради було закріплене референдумом, у якому взяло участь вісімдесят чотири відсотки виборців, з яких більшість, понад дев'яносто відсотків, проголосувало за незалежність. Того ж дня відбулися вибори президента України. Так українська незалежність отримала вищу політичну форму – державу з простою і славною назвою Україна. Народи України затвердили право жити власним життям, самим обирати собі владу, встановлювати взаємини із сусідами та будувати майбутнє. Завдяки перемогам наших славних предків українська держава зберегла більшість етнічних українських територій, стала суб'єктом міжнародного права, засновником Організації Об'єднаних Націй. Тому практично весь світ одразу визнав незалежність України. Але отримати незалежність не досить. Її треба зберегти, розвинути, захистити й передати дітям.
І тут усе залежить від тебе, шановний читачу. Чи зможеш ти прийняти славну естафету від Святослава до Шухевича, чи станеш в одну лаву з Острозькими, Сагайдачним, Мазепою, Шевченком? Ці славні лицарі вибороли для тебе цю країну і сподіваються, що вона буде у твоїх надійних руках.
Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Читаємо разом, діти. Конкуренція, опозиція, ініціатор, суверенітет, колонізація, націоналізація, агітація, годувальники, мітингувальники, революціонери, заколот, референдум, етнічні, суб'єкт. Назвіть орфограми, які є в словах. Ненаголошений голосний е, и і апостроф. Молодчинки, працюємо далі. Стіна слів, словник. Читаємо разом, діти. Конкуренція, суперництво, опозиція, протиставлення одних поглядів чи дій іншим, колонізація, заселення незайманих земель або захоплення чужих територій, націоналізація, вилучення з приватної власності осіб у власність держави землі промислових і транспортних підприємств, агітація – найважливіший засіб впливу на свідомість і настрій широких мас з метою спонукати їх до політичної чи іншої активності, суверенітет, незалежність, заколот, збройне повстання, бунт ворожих сил проти державної влади, часто організований у результаті таємної змови. Суб'єкт – це той, хто здійснює якусь дію, етнічні території, частина землі, що характеризується певною однорідністю складу постійних її мешканців. Референдум – прийняття громадянами країни рішень, що стосуються конституційних, законодавчих, внутрішньополітичних чи зовнішньополітичних питань. Прочитайте текст мовчки.
Відповідаємо на запитання за змістом тексту. Розкажи, що нового ти дізнався, дізналася про історію проголошення незалежності нашої країни. Чи всі слова і поняття були тобі зрозумілі? Де можна дізнатися їх значення? Коли Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України? Як, на твою думку, ти можеш допомогти захищати незалежність України сьогодні? Прочитайте комікси Олександра Бронзова. За що голодуєте? Голодую проти уряду. Боремось за незалежність. Дивно боретесь з піснями. Так, в українців усе з піснями. І війна, і весілля. Про що йдеться у цьому коміксі? Що допомагає українським людям у будь-якій боротьбі? Підведемо підсумок нашого уроку. Що нового ти розповідатимеш сьогодні вдома про історію нашої країни? Які факти сподобалися чи здивували? Домашнє завдання. За підручником на сторінці шістдесят чотири шістдесят шість прочитаєте твір і підготуєтесь до стислого переказу. Рефлексія. Вправа незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Мені було цікаво, мені було важко працювати. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я можу. Ці знання я зможу використати поза уроками. Мене здивувало, мені захотілося. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!